Тут на Городоцькій, аби дочекатись на такі маршрутки, як 11 чи 184 А, потрібно померзнути добрих півгодини. Коли ж довгоочікуваний транспорт приїжджає, потрібно наважитись на ще один подвиг – вміститися у нього.
Дуже погано їздять ті маршрутки, дуже рідко, і чекаєш, чекаєш, на раз по 20-15 хвилин і немає. І годі сісти, і він запускає через передні двері, задні закриті, боїться, що гроші не передадуть.
Центр вранці вони переважно переповнені. Тобто я навіть їду на 10 годину на роботу, це я за рік я тільки один раз сидів.
Схожа ситуація і на вулиці Чорновола.
Зранку так, дуже. Навіть тяжко дочекатися сісти там на навчання чи ще щось.
Народу куча назбирується та й тяжкувато, до речі.
Натомість водії маршруток або відмовляються з нами розмовляти, або ж кажуть, їхнього гріха тут немає. У всьому винні корки та погодні умови.
Та бо дорога погана, слизька. Пробки там в центрі. Підіть, подивіться, що там в центрі робиться.
Буває, що затримуються. Буває, що затримуються. Переїзд, а?
З чим пов'язано?
Дороги погано чистять.
Чи справді перевізники порушують правила перевезення, вже за тиждень вирішить комісія в управлінні транспорту. Згідно з угодами, які уклали рік тому, маршрутки мають курсувати що 10 хвилин.
Затримки можуть бути пов'язані, це є об'єктивні причини, це є якісь корки на певних ділянках вулично-дорожньої мережі, можуть бути, призводити до порушення розкладу руху. І друге, це є порушення з боку перевізників, це невиставлення достатньої кількості транспортних засобів або ж свідоме порушення або з'їзди водіїв.
З перевізниками, які впродовж року не виконували власних зобов'язань, угоду обіцяють розірвати. Зорислава Кадикало, Олег Кухар, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.